Одна з картин художниці Олени Кульчицької називається «Діти на леваді». У центрі, на передньому плані в колі сидять дівчатка. Вони ошатно вдягнені, усі в білих українських сорочках, гарних спідничках. Напевно, у них було якесь свято. І дівчатка вирішили погратися, розповісти одна одній якісь цікавинки. Ось одна дівчинка про щось розповідає і показує руками. Усі її уважно слухають, як цікаво. А одна дівчинка навіть підвелася. Подаль, праворуч, маленький хлопчик, який тільки-но навчився ходити і теж хоче підійти до дівчаток. На задньому плані зображені корівки, що пасуться на лузі. Вдалині проглядають сині-сині гори, позолочені сонячним світлом хмари, соковита зелень. Відчувається, що повітря сповнене тепла і спокою. Діти, які кольори обрав художник, щоб передати гарний настрій дівчаток і чудову літню погоду? Як святковий одяг впливає на почуття дівчаток? До нових зустрічей!